Статті п'ятнадцятої, частиною третьої статті триста шістдесят дев'ятої та частиною другої статті п'ятнадцятої, частиною п'ятої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Оскільки ми е, щойно розпочали трансляцію на YouTube-каналі відповідно судового засідання, головуючий прохає секретаря повторити, будь ласка, хто присутній наразі в залі судового засідання.
В залі судового засідання присутній прокурор Ткач Ігор Михайлович, обвинувачений Корнійченко Ігор Олександрович, його захисник Невкритий Володимир Юрійович та захисник Гунька Анатолія Григоровича Маркін Віталій Вікторович. Судове засідання не з'явилось обвинувачений Гунько Анатолій Григорович та його захисники Клименко Едуард Наумович та Василюк Максим Миколайович. Обвинувачений стосовно неявки обвинуваченого Гунько Анатолія Григоровича, то відомості та причини його неприбуття невідомі. Захисник Клименко Едуард Наумович направив повідомлення про причину його неприбуття, та Василюк Максим Миколайович також повідомив про його причину неприбуття, що він не зможе засідання його не представлено.
Добре. Ну, попри те, що двоє захисників обвинуваченого Гунька відсутні, наявний один захисник, тому колегія суддів не буде вирішувати питання поважності чи неповажності неприбуття захисників Клименка Василюка, оскільки вважає достатнім можливість здійснення захисту, навіть якщо, якщо прибув був принаймні один захисник із чотирьох чи з п'ятьох. Однак маємо констатувати ту обставину, що обвинувачений Гунько Анатолій Григорович в судове засідання не з'явився. Матеріали кримінального провадження відсутні будь-які клопотання, повідомлення про причини неприбуття відповідно в судове засідання. Також не можна говорити про його завчасність, оскільки їх немає. З огляду на це, колегія суддів в першу чергу, мабуть, ставить питання захиснику.
Дозвольте.
Віталій Вікторович, можливо, вам щось відомо з приводу причин неприбуття і підстав завчасного неповідомлення суду з приводу неприбуття обвинуваченого Гунька.
Да.
Будь ласка.
Да, шановний суд, е, наскільки мені відомо від мого підзахисного, е, е, відповідно вчора з Верховного апарату Верховної Ради мав надійти до Вищого антикорупційного суду на підставі звернення мого підзахисного до першого заступника голови Верховної Ради Корнієнка, за його підписом чи за підписом голови, мені це невідомо, оскільки цей документ має гриф обмеження доступу для службового користування, мені не змогли надати його як захиснику для того, щоб я долучив до матеріалів справи і пояснив позицію.
А що саме мало надійти?
Справа в тому, що наразі триває,
Це, це мало бути клопотання про е, відкладення чи неприбуття? Я, мені невідомо таких обставин в ка пе ка, щоб було зазначено, що клопотання має режим гриф секретності.
Ваша честь, це звернення Верховної Ради, оскільки триста тридцять восьма передбачає або з'ясування поважності причин, в зв'язку з тим, що триває наразі сесія в Верховній Раді, Гунько, як депутат, згідно зі статтями десятою і двадцять четвертою закону про статус народного депутата, зобов'язаний прибувати, там відбуваються якісь серйозні голосування. Тому для того, ваша честь, я розумію, я далі поясню про його там позицію.
Ні, я так.
Прошу, так що то сесія звернулася
Почекай, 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 будь ласка, не перебивайте, ну, будь ласка.
Е, шановний суд, е, дивіться, да, наскільки мені відомо, я знову ж таки цього документу не бачив. Звернувся апарат Верховної Ради до головуючого у справі з приводу причини неприбуття нашого підзахисного Гунька, який на час призначення даного судового засідання виконує свій обов'язок як народного депутата, здійснює відповідне голосування в Верховній Раді. Тому, шановний суд, саме в такий спосіб апарат Верховної Ради, щоб це було не лише звернення Гунька, звернувся до суду, і цей документ має бути надісланий. Оскільки мені відомо від секретаря судового засідання, він не, ну, не потрапив ще до шановної колеги, але, е, можливо, це пов'язано з тим, що документ грифований, є певний е, проміжок часу щодо його надходження до колегії суду. Тому, е, шановний суд, наразі я вважаю, що е, просив би шановну колегію питання щодо поважності причин неприбуття Гунька відкласти до наступного засідання, можливо, надійде інший документ. Ми додамо і послухаємо пояснення Анатолія Григоровича з приводу даної позиції, ваша честь, і тому визначимося щодо поважності його причин, це передбачено статтю триста тридцять дев'яту Кримінального процесуального кодексу України.
Угу. А, зрозуміло. А, маю повідомити, а, що а, мене як головуючу не було повідомлено про те, що на моє ім'я надходили будь-які документи Д С К чи з режимом секретності.
Можливо, Вищого антикорупційного суду, ваша честь, я ж не знаю, як апарат звернувся.
А, зупиніться, будь ласка. Вас не, вас не перебивали, коли ви говорили.
Дякую, ваша честь. Я перепрошую, шановна, ваша честь, перепрошую.
Тому, будь ласка, не перебивайте мене. А, однак, а, е, обов'язок заздалегідь повідомити про неприбуття в суд покладений на обвинуваченого, що випливає відповідно з пункту першого частини сьомої статті сорок другої Кримінально-процесуального кодексу України. І я думаю, вам, як захиснику, про це прекрасно відомо. З вашої доповіді суду, вочевидь, зрозуміло, що причина сьогоднішнього неприбуття пов'язана з виконанням його обов'язків як народного депутата. Однак, за станом здоров'я сьогодні не трапилось якихось нещасних випадків, якихось непередбачуваних подій, що не дали, унеможливили завчасно повідомити суд про причини неприбуття. З огляду на це, до вас питання як до захисника. Чи давав вам Гунько Анатолій Григорович вказівку направити відповідне клопотання до суду завчасно, ну принаймні вчора? Ви таку вказівку отримували?
Е, шановний суд, я е, такої вказівки не отримував.
А вам було відомо про, про такі обставини?
Ну, ваша честь, ні, я, я по-іншому, я по-іншому зазначив, шановний суд, я о, це питання з моїм підзахисним обговорював і, е, відповідно, я ж, шановний суд, для того, щоб подавати мені клопотання про відкладення, я, я просто поясню, я з ним узгодив позицію щодо усного заявлення даного клопотання про відкладення, тому що, от дивіться, для того, щоб мені, я просив надати мені цього листа. Ну, я, звертаючись до суду, ваша честь, дивіться, питання обговорював, я, я резюмую, можна?
Питання не... не ви, я, я вас зупиню, я вас зупиню.
Ми з Гуньком...
Ні, Віталій, Вікторович, я вас зупиню, тому що я вас не запитувала з приводу поважності причин неприбуття. Я вас питала про те, що про щодо виконання обов'язку заздалегідь повідомити суд. І тут питання в наступному. Або вас Гунько зобов'язав надати клопотання, і ви не виконали свої обов'язки як адвокат, або він вас не зобов'язував і самостійно нічого не повідомив. Ну, про що ми можемо констатувати наразі?
Шановний суд, питання щодо е, подачі відповідного клопотання до суду завчасного мною з Гуньком обговорювалось, оскільки я як захисник не мав в розпорядженні відповідного звернення Верховної Ради, завчасно обґрунтувати вказане клопотання перед судом я не міг. Тому, шановний суд, з моїм підзахисним узгоджена була наступна позиція. В разі, коли буде розпочато судове засідання і цей документ надійде, а як ми бачимо, у вас його нема наразі, то я буду заявляти відповідне усне клопотання. Якби мені вчора, там, чи позавчора, чи сьогодні було наданий документ, я ж не можу подати клопотання просто про те, не обґрунтувавши його. Це позиція апарату Верховної Ради. Не маючи відповідно листа ще в своєму розпорядженні, я зорієнтувався з підзахисним, що я буду заявляти усне клопотання з огляду на те, що він дає до суду, ваша честь. Щодо завчасності, ваша честь, ну,
Ну, апарат Верховної Ради – це ж не обвинувачений в цьому провадженні.
ваша честь, я розумію. Ну, питання полягає в тому,
Він, на апараті Верховної Ради не лежать обов'язки, покладені, зокрема, окремою ухвалою суду.
ваша честь, ну от дивіться, я проведу певну аналогію. Якби, ну, наприклад, там, мій підзахисний захворів, я мав лікарняний, я б мав його в розпорядженні, звертався відповідно до суду. Тому триста тридцять дев'ята означає, або суд визначається у поважності причин, або він визначається, там, у заздалегідь має повідомити про ці обставини.
Ну, звісно, так.
В принципі, іншого
Так, зрозуміло. Все зрозуміло, присядьте поки що.
Дякую, ваша честь.
Прокурор. Наразі ми маємо таку ситуацію. Я попрохала вас би все-таки розмежовувати поняття поважності причин неприбуття, завчасність неприбуття, завчасність повідомлення про неприбуття до судового засідання, а також нагадую вам про те, що відповідно до ухвали чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року на обвинуваченого Гунька покладено обов'язок прибувати за кожним викликом до суду. Наразі цей обов'язок не виконаний, що може бути підставою для заявлення вами клопотання про стягнення застави. От, а, тому, будь ласка, використовуючи ваші дискреційні повноваження, що ви скажете суду?
Ваша честь, враховуючи, що е, З того, що ми почули від захисника Гунька з приводу поважності причини явки, вважаю, що навіть з почутої інформації, яка документально жодним чином не підтверджена, такі причини неявки є неповажними. Це по-перше, тому що вона виключ... не зазначена в відповідній статті, частині першої статті сто тридцять восьмої Кримінального процесуального кодексу України, такого поняття, як виконання громадського обов'язку чи роботи, в тому числі голосування Верховної Ради, не є причиною для з'явлення до суду. Звичайно, іноді можуть бути засідання Верховної Ради, які, ну, можна визнати поважними, але наразі, очевидно, таких, такого немає. Щодо іншого питання, це повідомлення виконання обов'язку обвинуваченим повідомити завчасно про неприбуття або надати відповідні обґрунтування причин. Знову ж таки, ми бачимо, що обов'язок завчасно повідомити суд має бути, бути покладено в першу чергу на самого обвинуваченого, він не виконаний. Причини цього, звичайно, не повідомлені, тому, на моє переконання, тут наявні підстави наразі для застосування до обвинуваченого Гунька відповідно заходів реагування, саме накладення відповідного грошового стягнення, встановленого частиною першої статті сто тридцять дев'ятої в розмірі від нуль цілих п'ять десятих до двох розмірів прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. З іншого боку, я б говорив би, з урахуванням цієї ситуації, відсутність документів, відсутність самого клопотання, можливо, щось сталося там дійсно таке об'єктивне, що обвинувачений не міг з'явитися до суду, але, умовно кажучи, зі слів захисника, а згідно закону про адвокатуру і адвокатську діяльність, обвинувачений захисник всі свої дії погоджує з обвинуваченим, ми дізналися, що підставою, по суті, слугувало необхідність голосування у Верховній Раді, що, як я вже зазначав, не є поважною причиною. За таких обставин, враховуючи вимоги даної статті сто тридцять дев'ятої, прошу суд накласти на обвинуваченого Гунька грошове стягнення у розмірі одного прожиткового мінімуму доходів громадян. Враховуючи, що це перше невиконання обов'язків, ну, ми побачимо, як буде далі, для того, щоб, якщо далі буде таке продовжуватись, то вже вживати інших заходів в дискреційних повноважень прокурора.
Дякую. Ваша позиція зрозуміла. Віталій Вікторович, ви чули позицію прокурора з приводу накладення грошового стягнення, я так розумію, саме за відсутність завчасного повідомлення. Правильно, прокурор? Чи ви говорите, що зараз і причини не поважні?
Ваша честь, я вважаю, що і причина неповажна, і відсутнє завчасне повідомлення.
Зрозуміла ваша позиція.
<clears throat> Шановний суд, диспозиція статті сто тридцять дев'ятої Кримінального процесуального кодексу України передбачає все ж таки розмежування поважності причин і розмежування питання щодо завчасності повідомлення там, чи незавчасності повідомлення. Відповідно, для того, щоб застосовувати вказане грошове стягнення, про яке зазначає шановний прокурор, я вважаю його поданим передчасно, шановний суд, для того, щоб принаймні вирішувати це питання, має перебувати в судовому засіданні сам Анатолій Григорович Гунько, який має надати суду відповідні пояснення з приводу поважності причин його відсутності, для того, щоб суд надав повну оцінку таким доводам. Тому, шановний суд, я все ж таки прошу вас відкласти розгляд поданого стороною обвинувачення клопотання до наступного засідання, яке буде відбуватися вже, я дуже сподіваюся, за присутності нашого моєго підзахисного. Ось така позиція з даного приводу. Я вважаю, що на даному етапі, не з'ясувавши вказані питання, застосування цього стягнення буде передчасним. Шановний суд, у мене все.
Керуючись своїми повноваженнями і обов'язками головуючого в даному кримінальному провадженні, я зацитую частину частини першої статті сто тридцять дев'ятої, яка передбачає, що якщо обвинувачений, щодо якого так, не з'явився без поважних причин або не повідомив про причини свого неприбуття, на нього накладається грошове стягнення у відповідному розмірі. Тобто можна говорити про те, що навіть можна накласти, кодекс передбачає можливість накладення грошового стягнення як за неповідомлення причин свого неприбуття, а також за неприбуття без поважних причин. Це зв'язок або. Як ви вважаєте, він е- передбачає трактування таке, що необхідно обов'язково з'ясувати поважність причин для того, щоб вирішувати питання стосовно неповідомлення про причини свого неприбуття? Вам питання.
Шановний суд, я свою позицію висловив, додати мені більш нема чого.
Добре, зрозуміло, дякую. І, будь ласка, тоді е, е, обвинувачений Калініченко Ігор Олександрович, захисник Невкритий Володимир Юрійович. Ваша е, позиція з приводу е, ну, причини неприбуття ми поки що не з'ясовуємо, з приводу обставин завчасного неповідомлення про неприбуття е, обвинуваченого Гунька, а саме конкретно з приводу клопотання прокурора про накладення грошового стягнення.
Ваша честь, адвокат Невкритий, ну я заперечую проти клопотання прокурора, підтримую повністю позицію свого колеги. Може, дійсно така у обвинуваченого Гунька склалася ситуація, що він не зміг надати документи про поважність причини. Тому підтримую повністю позицію свого колеги.
Ваша честь, я за дисципліну, тому на розсуд суду.
Дякую. Колегія суддів виділяється до нарадчої кімнати для розглядання заявлених клопотань. Оголошується ухвала іменем України на резолютивну частину. На двадцять п'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року Вищий антикорупційний суд у складі колегії суддів, головуючої судді Крикливої, суддів Дуба Саландяк, за участю секретаря судового засідання Тарасової, прокурора Ткача, обвинуваченого Калініченка, його захисника адвоката Невкритого, його зах... також захисника обвинуваченого Гунька адвоката Маркіна, розглянувши у відкритому судовому засіданні в приміщенні зали судових засідань Вищого антикорупційного суду в місті Києві клопотання прокурора про накладення грошового стягнення в межах кримінального провадження, внесеного до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером чотириста двадцять двадцять три три нулі, ще три нулі, ще три нулі, сімсот дев'яносто один від тринадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього за обвинуваченням Гунька Анатолія Григоровича, наводяться його особисті дані, учинення кримінальних правопорушень, передбачені частиною четвертою статті двадцять сьомої, частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої, частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною п'ятої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України та Калініченка Ігоря Олександровича також наводяться особисті дані. Учинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною четвертою статті двадцять сьомої, частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої, частиною другою статті п'ятнадцятої, частини п'ятої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України встановив, оскільки складання судового рішення в формі ухвали вимагає значного часу, відповідно частини другої статті триста сімдесят шостої ка пе ка України, колегія суддів вважає за можливе обмежити складанням і оголошенням її резолютивної частини. На підставі викладено керуючись статтями сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять, сто сорок чотири, сто сорок шість, триста двадцять три, триста сімдесят два, триста сімдесят шість ка пе ка України, колегія суддів постановила клопотання прокурора Ткача про накладення на обвинуваченого Гунька грошового стягнення за невиконання ним процесуального обов'язку без поважних причин задовольнити, накласти на обвинуваченого е, Гунька Анатолія Григоровича, який народився, відповідно наводяться особисті дані, де зареєстрований, проживає, грошове стягнення у розмірі одного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що складає три тисячі двадцять вісім гривень. Роз'яснити, що особа, на яку накладено грошове стягнення та яка не була присутня під час розгляду цього питання суду, має право подати клопотання про скасування ухвали про накладення на неї грошового стягнення. Клопотання подається до суду, який виніс ухвалу про накладення грошового стягнення. Ухвала оскарженню не підлягає та набирає законної сили з моменту її проголошення. Повний текст ухвали буде проголошений двадцять шостого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого о восьмій годині нуль нуль хвилин. Головуючий суддя підпис, судді підпис. Резолютивна частина ухвали зрозуміла учасникам?
Так, ваша честь.
Зрозуміло. Чудово. З огляду на таке, також колегія суддів вважає за необхідне роз'яснити обвинуваченому Гуньку, а, можливо, він буде дивитися цю трансляцію, а ні, можливо, адвокат Маркін передасть обвинуваченому про те, що відповідно до статті сорок другої Кримінально-процесуального кодексу обвинувачений зобов'язаний завчасно повідомити про своє неприбуття, зазначивши відповідні підстави. Вказівка на Докази поважності причини неприбуття може бути достатньо, якщо ці докази надсилає інша особа. Також маємо зауважити про те, що обвинувачений так і не прибув. Питання до адвоката Маркіна. Він сьогодні так і не прибуде, бо ми планували до кінця робочого дня працювати.
Ваша честь, ну наскільки повідомив мені а, мій підзахисний, ваша честь, то сесія триває і до кінця дня він, ваша честь, не зможе прибути до приміщення суду, ваша честь.
Не прибуде. Ну, зрозуміло.
Е, ваша честь, дозвольте технічне питання.
А,
Я там клопотаннячко подавав про відкладення судових засідань, де я не можу приймати участь.
так.
Воно є в електронному суді. Е, перейдемо, так?
Зараз ми до цього перейдемо.
Да? Дуже, дуже вам дякую.
Перейдемо. Перейдемо, поговоримо, так. На наступні дати. Так, зараз подивимося, що там за ситуація. А, є інше питання. Надійшло клопотання від прокурора про продовження строку дії обов'язків на обвинуваченого Гунька. А, вочевидь, аби був обвинувачений в залі судового засідання, ми б розглянули це клопотання, однак, так як ми не можемо його зараз розглянути без обвинуваченого, а, і враховуючи те, що у нас наступна дата призначена аж на травень, то колегія суддів без погодження з учасниками кримінального провадження призначає відповідний розгляд виключно цього клопотання на завтра, на тринадцяту годину десять хвилин. Для розгляду цього клопотання обов'язкова участь прокурора, обвинуваченого Гунька і принаймні одного із захисників обвинуваченого Гунька. У разі, якщо обвинуваченого Калініченка чи захисника невкритого є якісь поважні обставини неприбуття завтра, ви можете про це відповідно подати клопотання. Завтрашнє судове засідання відбудеться виключно для розгляду клопотання про продовження строку дії обов'язків. Зрозуміло, учасники. Так.
Так, ваша честь.
І тепер, будь ласка, Віталій Вікторович, щодо вашого клопотання. Ви вже піднімали це питання на наступному судовому засіданні. Поясніть мені, будь ласка, в чому проблема?
Воно просто не вирішено було, я його підіймав.
Я розумію, але ви хочете, щоб ми наперед визнали причини вашого неприбуття поважними? А якщо будуть інші захисники? Давайте я омалюю ситуацію, і я думаю, це зніме ряд питань для вас. А, обов'язок прибувати до судового засідання беззаперечно лежить на обвинуваченому. А, для організації процесу обвинувачені можуть користуватися допомогою п'яти захисників. Анатолій Григорович користується допомогою
Двох, ну, трьох, ваша честь, фактично, наразі в судовому засіданні приймають два захисника.
трьох.
Це адвокат Василюк і я, ваша честь.
Але так, я чула, лунали е, е, і твердження стосовно п'яти захисників, але в будь-якому випадку ви не один. Так от, коли прибуває з обвинуваченим принаймні один захисник із цієї кількості, питання неповажності чи поважності неприбуття інших захисників взагалі не вирішується. Тобто, якщо ви між собою узгодили, що на сьогоднішнє засідання прибуваєте ви, на наступне засідання прибуває Василюк, коли вас немає, то ну, ніхто, ніхто про це не ставить питання.
Ваша честь, <clears throat> я, я дуже коротко і тут.
Якщо не прибуває обидва захисники, то є е, кілька шляхів вирішення цього питання, і я сподіваюся, до цього ми не дійдемо.
Ваша честь, я дуже сподіваюся, що ні в цьому судовому процесі, ні в іншому ми до цього питання не дійдемо, забезпечимо належний е, правовий захист наших підзахисників як в цьому провадженні, так і в інших. Питання полягає, ваша честь, в наступному. Чому я звертаюсь з цим клопотанням?
Угу.
Справа полягає в тому, е, шановний суд, що м, при узгодженні у нас достатньо е, такий е, складний графік судових засідань у цьому кримінальному провадженні, такий, ну, ваша честь, питання полягає мого клопотання в наступному, що е, при призначенні цих судових засідань, відповідно, ну, не, не узгоджувалось питання їх призначення зі сторонами кримінального провадження.
Нічого складного.
Ви самі на попередньому судовому засіданні відмітили конструктивну позицію захисту у цьому кримінальному провадженні щодо сприяння швидкому і е, проведенню даного судового процесу.
Ну, ви сьогодні, бачите, якось пере, перех, перехвалили.
Частково конструктивно.
Частково конструктивно, ну, можливо, ну,
Перехвалили.
Да.
да. Але питання полягає в наступному, шановний суд. Е, я розумію, що є два захисника. І позицію суду з даного приводу е, я е, також розумію, що є один захисник і достатньо для забезпечення права на захист. В мене є дещо інша позиція, яку я хочу донести до суду, що, ваша честь, е, шість засідань, щодо яких я подав відповідне клопотання про відкладення судового розгляду, я як захисник не можу перебувати у судовому засіданні.
Будь ласка.
Чому? Тому що в інших справах, я посилаюсь, це здебільшого справа Вищого антикорупційного суду, заздалегідь було узгоджені ці дати проведення цих судових засідань. Тобто, е, моє е, така пропозиція, позиція, з якою звертаюсь до суду, фактично спрямована на те, що у нас не нескладна справа, я про це зазначаю, розписую права на захист, на вільний вибір захисника. Тобто, фактично, якщо я е, як захисник шість судових засідань не зможу приймати участь, а так і буде, тому що попередньо визначене і узгоджене з іншими колегіями там, чи іншими справами, там одна таємна в мене справа посилаюсь, там, чи відпустка, поважні причини, не надасть можливість мені реалізувати свій обов'язок як захисника Анатолія Григоровича, відповідно, на моє переконання Анатолія Григоровича, отримати належний захист також мене як обраного ним захисника. Тому, шановний суд, я, безумовно, я клопочу, навіть розуміючи наперед позицію суду щодо відмови задоволення клопотання даного, але на моє переконання, це створює певні передумови до порушення права на захист мого підзахисного. І е, наостанок, в якості І про це, до речі, це клопотання. І наостанок моє прохання, шановний суд, все ж таки, у нас незначний е, обсяг учасників судового провадження. Я розумію, що є справи і по п'ятнадцять, по дванадцять обвинувачених, там по два-три захисники, які не дозволяють суду. Якщо починати узгоджувати, то можна рік узгоджувати, так жодного засідання не провести. Тому наперед, ваша честь, основна мета моя як захисника Анатолія Григоровича Гунька, в незалежності від того, а я так розумію, в моєму клопотанні буде відмовлено мені про відкладення цих судових засідань, узгоджувати дату, ваша честь, для того, щоб два захисники Анатолія Григоровича, які я обрав наразі, могли забезпечити належне право на захист. У мене все, шановний суд.
Зрозуміло. Я вам дам відповідь на це питання. Ну, звісно, так. Я просто хочу нагадати всім учасникам зміст статті другої Кримінального процесуального кодексу України, яка передбачає завданням кримінального провадження забезпечення швидкого, повного неупередження судового розгляду.
Дозвольте, ваша честь. Да, перепрошую.
Дослухайте, я вас не перебивала, я вас знову закликаю, вас ніхто не перебивав.
Ваша честь, перепрошую, да.
А, так от, а, ваша популярність як захисника у ВАКС не може стати на заваді завданням кримінального провадження. Розумієте, так?
Так, ваша честь.
Тому з усією повагою до вашого завантаженого графіку є інший захисник, це по-перше. А по-друге, ви можете самостійно визначати при, при, е, е,
Пріоритет. Чи як?
при, при, да,
Пріоритет.
Пріоритет.
виставляти пріоритети з приводу тих чи інших проваджень, дивитися, чи в інших обвинувачених є інші захисники, і визначати, відповідно, свою присутність. У разі, якщо шановний Анатолій Григорович не буде забезпечений присутністю жодного захисника, то, враховуючи тяжкість обвинувачення, колегії суддів може бути вирішено питання про призначення йому захисника. І тоді, я думаю, питання з приводу забезпечення його права на захист не буде. З приводу узгодження ми можемо наразі колегії суддів поміркувати з приводу дат, можливо, на липень-серпень, якщо вони нам будуть потрібні, можливо, вони нам вже і не будуть потрібні. Все буде залежати від...
Конструктивної позиції сторони захисту.
Так, дякую, колега. І е, таким шляхом ми можемо узгодити е, дати наступних судових засідань.
Ваша честь. Дякую, що таким чином, як я і прогнозував, розв'язали подане мною клопотання. Мені, як захиснику, ваша честь, приємно, дуже вам вдячний, що приділили стільки часу для розгляду мого клопотання. Позиція суду мені зрозуміла і чітка і ясна, ваша честь. У мене все.
Добре, дякую. Це прекрасно.
Так от, колеги, наразі ми можемо констатувати, що, на жаль, запланований час на судове засідання не відбудеться в зв'язку з відсутністю обвинуваченого, жодних інших процесуальних дій ми вчинити не маємо права, тому судове засідання відкладається. В частині розгляду кримінального розгляду клопотання до завтра, до тринадцятої години десяти хвилин, про клопотання прокурора про продовження строку дії обов'язків. А так, у нас визначена наступна дата повноцінного судового засідання, я сподіваюся, да, на шістнадцяте травня.
шістнадцятого травня.
Дуже шкода сьогоднішнього часу, бо в нас був відведений достатній час, а шістнадцятого травня, ну, у нас також, я дуже сподіваюся, що нічого не зміниться, з дванадцятої сорок п'яти до сімнадцятої нуль нуль або сімнадцятої тридцяти точно можемо працювати.
Коли?
шістнадцятого травня.
А, я думав, завтра просто не буде.
Ні, завтра у нас інше. Судове засідання на
Ну, пан Марк не знає, що у нас завтра.
На п'ятнадцяту, ваша честь, у нас
шістнадцяте травня.
Ну, п'ятнадцять п'ятнадцять, п'ятнадцять двадцять там приблизно.
засідання.
Але то інше. Добре.
Да, то